Чернігів – місто зі значною історією і тим, що у середмісті під час земляних робіт з товщі ґрунту час від часу виринають старі цеглини, черепиця, ба навіть предмету побуту, нікого не здивувати. Та віднайдення при реконструкції скверу Богдана Хмельницького колодязю водогону з абсолютно цілим чавунним люком з гербом міста часів Російської імперії на ньому приголомшило працівників водоканалу. Така знахідка у них перша.
Планово осматривали, значит, э, э, линии водопроводные, нашли колодец, который, по сути, э, уже заброшенный. Ну и выяснилось, что на нем вот стоит такой антикварный, можно сказать, люк. Демонтировали люк, колодец засыпали, и сейчас уже там лежит тротуарная плитка в этом месте. Первый раз такой люк нашли, пока до этого не было ни разу.
Прес-секретар комунального підприємства розповідає, відразу після незвичної знахідки почав вивчати архіви, щоб дізнатися, як датувати цей люк.
Было интересно узнать все-таки, что это такое, откуда он взялся и с чем это связано. На водоканале есть своя история, у водоканала большая история, и есть литература, посвященная водоканалу.
Виявилось, що це люк першого чернігівського водогону. Його будівництво детально описав у книзі тогочасний міський градоначальник Василь Хижняков. Активна фаза спорудження прийшлась на тисяча вісімсот вісімдесятий — вісімдесят третій роки. Виділили на це просто астрономічну суму у сімдесят одну тисячу царських рублів. У кошторисі заклали й три колодязі з люками, кожний по п'ятдесят рублів. А це на той час вартість патефону чи корови.
Вероятнее всего, они находятся, находились, один находился вот в том месте, где нашли, второй люк находился в Александровском парке около бульвара, это где-то район примерно центрального нашего рынка. И третий люк, э, возможно, находился в районе Березок, это бывшая улица Дзержинского в районе Пяти углов.
Після такої знахідки у водоканалі однозначно вирішили – будуть створювати музей. Адже про майже стосорокарічну історію підприємства розказати є що, і унікальна знахідка стане тільки в нагоді.
Находка очень ценна, и эта находка, первый люк водоканала, должна стать основой для создания музея предприятия, которому уже более ста сорока лет на сегодняшний день.
Та найбільше дивує інше – чавунний люк, пролежавши більше сотні років у землі, технічно у справному стані. А після фарбування виглядає краще, ніж нові люки, котрі пропонують вітчизняні виробники. З останньої закупленої партії більше забракували, вони криві, вкриті раковинами та тріснуті. І за якістю столітнє литво походить більше на імпортні чавунні люки, котрі водоканал тепер купив у Чехії.